За понад 60-літню історію завод «Полтавамаш» не вперше співпрацює з казахськими підприємствами. Генеральний директор підприємства Олександр Григоренко говорить, постійно поставляли обладнання для птахівничих підприємств Казахстану.
До 2012 року ми приблизно десь до 5 комплектів обладнання для убойних цехів м'ясокомбінатів продавали в Республіку Казахстан. Потім як-то так не склалося з якоїсь причини, чи з нашої вини, чи з них, що то де-то ситуація змінилася. Ну, сьогодні себе зациклювати на тому, що є тільки російський ринок, це, мабуть, невірно. Потрібно сьогодні працювати в деяких напрямках. Тому ми, так сказати, вирішили попрацювати з казахською стороною.
І саме обладнанням для тваринництва казахи сьогодні цікавляться найбільше, говорить заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий. Тому гості відвідують у області одразу кілька підприємств.
Зацікавило також і кормова база, яка в нас виготовляється, високоякісні комбікормові, значить, добавки, комбікорма самі по собі. І будемо також налагоджувати з цими підприємствами спільну роботу.
Приїхали не так за контрактами на поставку продукції, як для налагодження співпраці, дещо охолодили запал полтавців казахи. Керівник управління індустріального розвитку Північно-Казахстанської області республіки говорить, розглядають можливість створення спільних україно-казахських підприємств.
Мы надеемся о том, чтобы создать все-таки совместное производство. Потому что чисто, будем говорить, поставки сельскохозяйственной, допустим, техники, оно не совсем нас устраивает. Потому что нам тоже интересно, чтобы создавались рабочие места в Казахстане, развивались производства, которых сегодня нет. У нас завод «Хмельник-Сельмаш» украинский и завод сельскохозяйственной техники в городе Петропавловске уже прорабатывает вопрос по созданию совместного производства.
Та як би там не було, учасники делегації високо оцінили якість продукції, яку виробляють полтавські підприємства. У складі групи було кілька представників тваринницьких підприємств Казахстану. Вони обмінялись контактами з менеджерами «Полтавамашу». Отже, можна чекати відновлення традицій партнерства.